Всім доброго смачного дня! Сьогодні ми готуємо чанахи в казані. Е, Сюди входять такі інгредієнти. М'ясо ми брали свининку, картопля, фасоль. Фасоль червона, фасоль ми робили самі і зварили. Ну, можна консервовану, але не той ефект буде. Морква, цибуля, помідори, томат, зелень. Добавляється небагато, потім в процесі покажемо муки, чесник, копчена паприка, приправа до м'яса та чорний перець. Це грузинська кухня і готується на олії спочатку.
Доброго дня! Тепер ми додаємо сімдесят грам олії в розігрітий казан. Тепер в розігрі-, в розігріту олію додаємо м'ясо. І його потрібно підтушити. Так як наше м'ясо вже трошки протушкувалося, будемо додавати наші спеції. Спершу ми додаємо часник. Потім у нас піде копчена паприка, приправа до м'яса і чорний мер-, мелений перець. Тепер ми перемішуємо і чекаємо десь п'ятнадцять хвилин, доки воно протушкується.
Поки м'ясо тушкується, на сковородці жаримо картоплю. Додаємо олії, підігріваємо. Картоплю треба і м'ясо все різати кубиками такими. Жаримо до коричневої корочки.
Минуло п'ятнадцять хвилин. Подивіться, як чудово м'ясо протушкувалося в своєму соку. Тепер ми будемо додавати цибулю і моркву. І після додавання цибулі і моркви будемо ще тушкувати десять хвилин, щоб воно все разом гарно набуло м'ясо соку, смачного такого овочевого.
Минуло десять хвилин після того, як ми додали овочі. Тепер ми будемо додавати помідори і томатну пасту. Перемішуємо. Помідори нам нададуть трошки соку. Тепер наша страва набула соку від помідор і трошки підсолимо. Перемішуємо і тушкуємо далі. Наші помідори протушилися, дали чудовий свій сік. Гарно, бачите, як виглядає. І картошечка наша піджарюється. Саме головне її не протушити. Це дуже важливо.
Коли м'ясо протушилось і картопля готова, додаємо картоплю. Перемішуємо. Потім додаємо борошно. Заливаємо водою. Стакан води. І додаємо нашу квасолю. І знову чекаємо, коли це все одружиться до кучі. Перед тим, як зняти, ось до консистенції повинна дойти наша страва. Отак вона повинна виглядати. Ось і готова наша страва. Насипаємо. Приправляємо зелені.
І обід готовий. А це нам презент подарував наш друг Олександр. Дякуємо тобі за наш такий презент. Всім гарного дня та смачної їжі.